Вітаю! Мене звати Берко Марта, я рієлтор і проведемо цей день зі мною. Ведемо блог «Життя рієлтора без прикрас». Сьогодні гарний день і дуже активний день. Сьогодні зранку ми приймали котеджі по вулиці Творчій. Цікава велика комерційна ділянка в Брюховичах. Локація просто безподобна серед сосен. Ну, а потім ми поїхали приймати котеджі та будинок по вулиці Голубця. Там така дуже гарна локація, там будинки на межі з Винниківським лісом просто, і доїзд іде бруківка. Ой, до речі, сьогодні наш маркетолог мене зобов'язав це відео зняти. І це ми їдемо, і я забула заїхати на заправку заправитися. Слідуюча заправка вже аж на Сихові. Надіюся, що ми доїдемо. Ой, ріелторські будні. Ну, я хочу сказати, що графік ріелтора є дуже насичений. Ріелтора того, в якої реально працює, має багато об'єктів, постійно має оновлену рекламу, в нього є що робити. Ну і сьогодні, попри всі мої приймання квартир, будинків і покази, мусила ще якось і вклинити своє особисте. У мене сьогодні ще плюс був запис до стоматолога на дві години. І е, почуваю себе так, що маю трошки напівзаморожене лице, але воно мені не мішає знімати для вас ролик, щоб ви реально побачили, яке життя рієлтора. Надіюсь, що ми доїдемо все-таки та, до того Сихова. Е, ну, а зараз у нас має бути показ по вулиці Ярославенка. У нас там є двохкімнатна чешка з ремонтом, євроремонтом по дуже такій привабливій ціні. Тому дивіться слідуючі сторіс, заходьте на мою сторінку в Інстаграм, побачите дуже цікаві об'єкти. Рахунок комунальних платежів, чи ніяких боргів не є закріплено за квартирою. Це теж перед завдатком обов'язково треба перевірити все.
Ні, нема нічого нового. Дивися, бо ми там
Ну, бачите, а також під час вільної хвилинки за кермом ми ще встигаємо проконсультувати клієнтів по питаннях права власності, переоформлення, любого, що стосується нерухомості.
подивитися, угу. Щоб ми собі стояли і так собі закріплювали на відділу, знаєш, тобто передивилися, перезвонили, перелопатили.
Звертайтесь.
Що я ще хотіла?
Ми доїхали, ми є на заправці, так що все буде окей. Згадала собі історію. Продавали ми квартиру, маленьку квартиру на вулиці Олени Степанівни. Буквально один день телефонує клієнт, який хоче брати ту квартиру, йде на огляд, він її купляє під інвестицію, здачу в оренду. Ну, а це, значить, старий австрійський будинок. Ми заходимо, вхід з балкону в квартиру, ми заходимо на той балкон, і вибігає жіночка. Вибігає жіночка, така старша бабця, бабця така, що дуже любить собі в квартиру зносити все, що потрібно і не потрібно. І там таке в неї в квартирі буквально одне маленьке місце, де вона може присісти, а не прилягти, бо все так під потолок в тому всьому, що вона зносить, так?
І наша квартира межує з тою квартирою. Ну, клієнт так на неї подивився, вона привіталася, ми зайшли, дивимося, а квартира наша така вбита, страшна, така вся така чорна. Ну і та бабця далі до нас заходить. Я кажу, а що то ви тут робите? Я кажу, ну то ми тут від власників, дещо маємо оглянути. Ой, а ви знаєте, а тут жила жіночка, вона вчадилася газом, вона тут три дні мертва лежала. <laughs> Я на клієнта, на бабцю думаю, та що ти то говориш? Ну, бабця пішла, а клієнт каже, ви знаєте, пані Марта, я беру ту квартиру. <laughs> І такі бувають історії. Ну що, ми вже під'їжджаємо до нашої локації. Як бачите, тут класна паркова зона, по ту сторону у нас Стрийський парк, по іншу сторону Снопківський парк. Так, дивлюся, клієнтів наших ще немає на місці, трошки почекаємо їх.
Як тебе звати? Як тебе звати?
Красавчик, скажи. Жорік, Жорік красавчик, він каже.
Красавчик. І пташки співають.
І з одної сторони, і з другої пташки співають.
Щоб ви розуміли, у нас п'ятий поверх, і сонечко нам попадає, і ми маємо повністю всю панораму е, Стрийського парку до горизонту аж до е, податкової.
Тут звідси можна вид Стрийського парку.
Так? Якби у нас був поверх нижче, відповідно, би була тінь. Вам достатньо простору в цій квартирі, та? Чи вам зручне планування є, та? Наповнення, ремонт, ну.
Ну, та ремонт це щось таке, що можна поміняти.
Звичайно, ідеальних об'єктів не буває квартир, та завжди є річ, там, де щось там, що ви хочете поміняти, переставити, перефарбувати, це є нормально. Сьогодні я вам показала маленьку частину свого робочого дня. Надіюсь, вам було цікаво. Дякую вам за перегляди. Лайкайте та коментуйте. Всього доброго!